Проблеми з боргами є величезні. На весну цього року заборгованість за житлово-комунальні послуги, по моїм розрахункам, складала близько 140 мільярдів гривень. А якщо брати на сьогодні, на початок осені, то заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько 110 мільярдів гривень. Українці все ж таки, незважаючи на проблеми заробітної плати, на проблеми з війною, зі всім, погасили заборгованість. Але все ж таки вона є, вона величезна. Чи впливає це на проходження опалювального сезону? Так, впливає. Це впливає і на капітальні ремонти, і на заміни обладнання, і мережі, все інше. Це напряму впливає. Але потрібно говорити, що на сьогодні ця заборгованість, вона в більшості створена штучно, тому що теплокомуненерго, інші комунальні установи виставляють неіснуючі борги споживачам комунальних послуг. Я зафіксував це в багатьох областях, починаючи з Дніпропетровської області, заканчуючи Київською, Львівською, Харківською областями, де люди отримують незаконні платіжки, які вже судом визнані, що вони незаконні, є рішення Зіньківського районного суду, який визнав борги, наприклад, перед споживача, перед Полтавагазом, визнали незаконними. Тому проблеми є взаємні. З однієї сторони, дійсно є борги споживача, а з іншої потрібно розбиратися, що це за борги і звідки вони взяли.